Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо шоколадний торт «Ніжність», шоколадні коржі та надзвичайно ніжний крем. У невеликій посудині взбиваємо жовтки з цукром приблизно 3 хвилини до гарної пишної маси. В глибокій посудині взбиваємо білки з цукром та щіпкою солі до легкого загустіння. До взбитих білків додаємо взбиті жовтки. Все перемішуємо на невеликих обертах міксера, додаємо каву та олію невеликими порціями і все перемішуємо. Туди просіюємо муку та какао. Додаємо порошок до печива та все перемішуємо на невеликих обертах міксера. Випікаємо при температурі 160 Цельсія або 350 Фаренгейт приблизно 10-15 хвилин. Перевіряємо коржі дерев'яною шпажкою. Готові. Залишаємо коржі остигати у формах. А тим часом займемося кремом. Вершки, сир маскарпоне, цукор пудру та ванілію збиваємо до повного загустіння. Остивші коржі промочуємо холодною перевареною водою. На пропитаний водою корж наносимо крем. 3 ложки крему залиште, щоб покрити верхній корж. Верхній корж покриваємо залишками крему та ставимо в холод на 5 годин. В гарячі вершки всипаємо шоколад та масло. Все перемішуємо до об'єднання. Залишаємо на 10 хвилин для охолодження. Охолоджений шоколад наносимо на холодний торт. Вогкі коржі та ніжний крем будуть до смаку дорослим та дітям. Смакуйте!